Так, ми на прогулянці знімаємо ще одне відео. Останній день літа. На вулиці ранок, тепло. День обіцяють спекотний. Так що назовемо себе Вовчик Бразер Pictures представляет. Опа, погнал неляха. Куропаток стайка хороша. Ну, где-то то десяток точно, может больше даже. Не ляха, не трогай, о, молодець. Мисливець. Ну, він у нас не мисливець, диванний. Задатки в нього гарні. Ну, він не мисливський пес. Всім гарного дня. <clears throat> Маю надію, що наступне літо ми вже будемо в статусі переможців. Переможців.